Вітаю, друзі! Слава Україні! Хотів додати манесеньку ремарку стосовно переіменувань наших проспектів, вулиць, міст, районів. Я нещодавно прочитав, я сам з Дніпра, вітаю всіх дніпрян. Ви знаєте, проспект Гагаріна у нас є, і ось дебати, так, суспільні якісь дебати стосовно переіменування. Ну, звісно ж, перейменовувати треба. І дехто пише, що ви робите, у нас війна. Я вже давно про це казав, війна іде у тім числі за символи і за ідеї, за нашу національну ідентичність. Ну, не буде ніякого сенсу у війні, якщо е, нашою національною іграшкою буде матрьошка, національним інструментом балалайка, національним взуттям лапті, національною сорочкою косоворотка, якщо ми будемо розговаривати по-русски і так далі. Тоді війни не буде, власне. Війна йде за національну ідентичність. А вулиці, назви проспектів, міст тощо – це саме отакі маркери цієї ідентичності. Тому, звісно ж, перейменовувати треба, конче треба і необхідно. Але як? Там дуже багато, ну, всі дніпряни знають, вишів стоїть, вищих учбових закладів, лунають такі пропозиції, давайте хай буде проспект Науки. Хтось пише там проспект Каденюка. Ну, ви розумієте, це знову ж таки меншовартість. Ну, от що таке був проспект Гагаріна? Тобто він що, бував колись в Дніпрі, чи якусь там виконував роботу якусь <laughs> суспільну? Ні. Ну, от просто так назвали, бо маркували, власне, весь совок оцим Гагаріним, їм також маркували. І навіть тут, у Братиславі, є теж Гагаріна, і досить величезна вулиця Гагаріна. І в багатьох ось цих совітських країнах ви зустрінете ці площі, сквери, вулиці, проспекти тощо оцього Гагаріна. І Каденюка, ну, знову ж це таки прив'язка. Ось був, типу, перший совітський космонавт, що полетів у небо, ну, а Каденюк – це перший космонавт незалежної України. Я думаю, не варто цього робити. Ну, це ми принизимо ім'я Каденюка, насправді. А як? Ось пишуть, давайте буде хай проспект Науки. Друзі, ну от ви в тому числі, коли пропонуєте якісь перейменування, ви маєте зважати в тому числі й на те, як це буде звучати. От людина буде їхати в маршрутці і казати, зупиніть, будь ласка, на науки. На науки. Де ти живеш? На науки. Ну, раніше казали на Гагаріна, зупиніть на Гагаріна, де знаходиться магазин, на Гагаріна і так далі. А зараз як це сказати? На науки. На науки. Ну, <laughs> ви розумієте, що це геть неоковирно.
Я пропоную взагалі відмовлятися від оцих штучних назв. Проспекти Миру, жилмасив Перемоги, Красний Камінь в нас в Дніпрі, Комунар, Парус і так далі. Ну це все штучні назви, штучні імена. А в нас є історичні. Там є такий район Нагорка. І всі, хто із Дніпра, всі добре знають. Нагорка. Унизу цього проспекта є такий район Нагорка. І, власне, цей проспект Гагаріна колишній, він йде на гору. Чому його не назвати Нагорним? Проспект Нагорний. І це буде звучати, по-перше. По-друге, це усуватиме оцю всю штучність. Навіщо жилмасиви перемоги? Перемоги над ким, над чим? Коли там є район і дуже давній, ще з козацьких часів, Мандриківка. От всі знають, так? Мандриківка. І ці жилмасиви з новобудов, з таких, вони прилягають до цієї Мандриковки. Так, ну, власне, Мандриковка – це приватний сектор, який йде трошки вище, але ж усі ці забудови, вони будувались також на цій Мандриківці, просто зносили приватний сектор і будували там висотки брежнівських оцих часів тощо. Але сам цей район, Мандриковка, далі Комунари, всі ці красні камні, що там за район? Нові Кайдаки, Нові Кайдаки, трохи далі Діївка. Це історичні назви. Діївка, Нові Кайдаки, Мандриківка, Кодак, нарешті там трошки далі, де зараз Перемога, Перемога п'ять, Перемога шість, туди далі. Це ж, власне, Кодак. Це було місто і фортеця Кодак, яку збудував ще наш французький, <laughs> якби наш, але і наш, зрештою, Гійом де Боплан. Він збудував цю фортецю, він був видатний архітектор, фортифікатор, будував фортеці. Він збудував фортецю Кодак, яку, знову ж таки, наш Іван Сулима, козак Нетяга, він її зруйнував, коли повертався із походу з Криму. За що, на жаль, і поплатився головою, його було страчено, у Львові, здається, і навіть не допомогло йому те, що він прийняв католицтво. І навіть це йому не допомогло саме за зруйнування фортеці Кодак вбили нашого Івана Сулиму. Та тим не менше, це Кодак, це історична місцевість, це фортеця Кодак там стояла колись давно. Навіщо тоді ці жилмасиви перемоги, коли там є Мандриківка, Кодак? Ну слухайте, є стільки історичних топонімів. Тому я дуже зрадів, коли в нас нарешті з'явилися не якісь оці там ленінські райони, красногвардійські, які там ще індустріальні тощо, а з'явився Чечелівський район, потім Слобожанський, там Соборний. Я дуже радий за Шевченка, за Франка, за Лесю Українку, але ви розумієте, це теж недобре називати їхніми іменами все підряд. Ну, чим ми тоді відрізнятимемося від оцієї совкової традиції? Нічим. То просто в кожному місті була вулиця Леніна, тепер є вулиця Шевченка. Я не думаю, що Шевченко цьому б зрадів. Як ви гадаєте, скільки у Великій Британії вулиць Шекспіра?
Чи комусь взагалі спало на думку перейменовувати Оксфорд в Оксфорд-Шекспірівськ, а в нас чомусь є Івано-Франківськ? Це насправді не підвищує годноту, не підвищує цінність цього письменника, поета або діяча. Ні, ну це просто штучність, штучність. І ми маємо просто втікати від цієї штучності. Тому це дуже добре, що в нас вже нема Переяслава Хмельницького, а є просто місто Переяслав. Це давнє княже місто, воно не починалося з Богдана Хмельницького. І оце була совітський такий наратив притягнути, що от бачите, була Переяславська рада, мовляв, найвизначніша подія в місті, в житті міста Переяслав, це ця Переяславська угода, тому Переяслав Хмельницький. Я вже казав давно, що краще б тоді вже був Зборів Хмельницький, адже в місті Зборові постала модерна Україна після, ну, вікового сну. Так ось, нема вже цих дурних Корсунь Шевченківських. Це не збільшує славу нашого Тараса, повірте. Це давнє місто Корсунь, ще з княжих часів. Це місто Корсунь. Блін, йому вже тисяча років. Який Корсунь Шевченківський? Що це за штучність? Новоград Волинський і так далі. Ну, до решті, це місто Звягель, і, сподіваюсь, його перейменували. Я пам'ятаю, що за часів Порошенка, здається, його таки мали перейменувати. Сподіваюсь, що тоді дотиснули. Чесно, друзі, вибачаюсь, щось я упустив це з виду, не цікавився. Я був впевнений, що його перейменовано, і буде дуже прикро, якщо я помиляюсь. Ну, сподіваюся, що його таки перейменували на давнє місто Звягель. Це українське місто Звягель, не треба оцих штучних назв. Тому і в Києві. Ви розумієте, ну оці всі перемоги, дружби народів, миру і так далі. Ну, блін, ну це все не те. Ось проспект Слобожанський, так, бо він веде на Слобожанщину, Чечелівський район, бо це історичне, значить, місцина, яка мала назву Чечелівка, Кодак, Нові Кайдаки, Діївка, Мандриківка тощо. Ну, слухайте, дуже багато є наших історичних назв і в місті Дніпро, і в Києві. Почайна, от, здається, там перейменували станцію метро на Почайна, бо там річка Почайна текла. Треба уходити від штучності, згадувати власне, бо зараз іде якийсь, знаєте, ефект від обратного, тобто йде якесь засилля цих штучних назв, імен героїв тощо. Ви розумієте, ну, назвати там при всій повазі, при всій повазі, от просто прошу, не зрозумійте мене хибно, при всій повазі до наших героїв. Але якщо просто назвати вулицю іменем якогось там майора Алєксєєва чи Алєксєєнка, я можу помилятися, при всій повазі до подвигу цієї людини, але Чи це додасть слави? Хто взагалі буде пам'ятати, що це за людина, де, якщо це не популяризовувати? Це має іншим чином популяризовуватися, а не просто ось давати назву, ви знаєте, як і забули. Ну все, назву ж присвоїли, що вам ще потрібно? Все, і згорнули, і забули. Треба знімати фільми, треба писати книжки, малювати мультики, картини тощо. Але здебільшого все ж таки треба м- змагати до того, щоб вулиці якомога більшим чином мали природні назви. Тобто це буде підкреслювати нашу нештучність, нашу природність. Проспект Нагорний. Так він веде якраз район Нагорка, він веде на гору. Ну, це моє, суто моє бачення, я можу помилятися, але оці всі студентські, Каденюка, ну, Гагаріна тим більше, або проспект Космонавтів, якщо там хтось пропонував, це просто штучні назви. В нас є дуже величезна, багатюща історія. І повірте, коли ми її розкриємо самі для себе, ми побачимо там такі скарби, такі багатства, просто незчисленні, незчисленні. А топоніми, ну, власне, вони ж е, мають найпершим чином якраз і відображувати, відзеркалювати місцеву якусь топоніміку, а не просто якусь штучність. Можна назвати ім'ям людини корабель, можна назвати ім'ям людини літак або потяг, або ще когось і щось. Ну, але топоніміка, вона більшим чином все ж таки має складатися з природних таких чинників. Це моє мікрозауваження. Якщо ви не погоджуєтесь, звісно ж, ваше право і ваша думка теж має цінність, але я, власне, вважаю так. Тому сподіваюся, що хтось прислухається і в Дніпрі буде проспект Нагорний. Всі бувайте, далі буде.